Як створити купон на Amazon? Для цього в Seller Центрі обираємо розділ Advertising, далі розділ Coupon або Ваучер. Тут нам необхідно нажати Create New Coupon та ввести номер нашого ASIN. Обираємо наш ASIN та нажимаємо Continue. Для початку обираємо період проведення акції. Може бути від 1 до 90 днів. Наступний блок – це тип знижки в грошовому або відсотковому еквіваленті. Ми обираємо від 5 до 80%. Ми можемо обмежити один купон в одні руки. Мінімальний бюджет купонів – це $100 або 100 євро. В цьому розділі ми прописуємо назву нашого купону. Найкраще це назва продукту. Обираємо групу клієнтів, для кого ми хочемо надавати нашу промо-акцію. Нажимаємо Continue. Перевіряємо всі деталі нашого купона та нажимаємо Submit. Все, купон ми створили. Важлива інформація. Бюджети кількох пропозицій підсумовуються. Наприклад, якщо Latin Deals пропонує знижку 20% на ASIN і той же самий ASIN має купон 5%, то вони сумуються і загальна знижка в результаті становитиме 25%. Бюджет, який ви встановили для свого купону, буде розподілений між такими витратами. Перше – це знижка, яку ви пропонуєте клієнтам. Друге – комісія Amazon. Скасування купона. Будь-коли ви можете скасувати будь-які зі своїх купонів, натиснувши кнопку «Деактивувати» на панелі інструментів. Важливий момент – рейтинг. Для купонів потрібен мінімальний рейтинг 2,5 для продуктів, у яких від 1 до 4 відгуків, та 3 для продуктів, в яких більше 5 відгуків. Рекомендація. Якщо ви тестуєте знижку, спробуйте дати купон на короткий період, наприклад, кілька тижнів або днів. Оцініть ефективність, потім можете змінити термін надання знижки та розмір купона. Спробуйте давати нестандартні знижки, наприклад, не 15, а 17%. Це може вигідно виділяти вас від конкурентів.